Дорогенькі, вітаю у продажі Honda CR-V, автомобіль 2015 року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 205 тисяч кілометрів. Під капотом уже новий дизельний двигун об'ємом 1,6 літра, потужність 118 кВт, двигунчик на цепку, хороший, надійний, невибагливий двигун. Автомобіль на автоматичній коробці передач, автомобіль на повному приводі. Жодних, друзі, зауважень щодо цієї автівки, звісно ж, немає. У рестайлінгу ця автівка. Заглядаємо собі зараз у салон. Дверні карти у гарному збереженому стані, повний електропакет присутній, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона, багато різноманітних асистентів. Ось такі, друзі, сидіння. Сидіння, звісно ж, тканина, гарна доглянута тканина, без заломлень, без такого всякого. Ось така мультимедіа, гарна сенсорна мультимедіа, є камера заднього виду. Ось такий речах, двозонний клімат-контроль, підігрів дубці, звісно ж, є. Оглядаємо з вами другий ряд сидінь. Теж, друзі, теж у хорошому збереженому стані дверні карти та сидіння. Показую, яка буде картина перед вами. Ось така, друзі, буде шикарна картина перед вами за кермом даної автівки. І цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Оглядайте, перевіряйте та купуйте даний автомобіль. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Вартість даної автівки буде нижче у коментарях.